Вітаю всіх, шановні підписники і просто поціновувачі автомобілів, які шукають собі гарний достойний варіант. У нас є новий екземпляр Honda Civic, 2013 рік випуску і з досить таки цікавим варіантом наповнення, а саме це мотор 2.2 I-DTEC на 150 коней з шестиступеневою механічною коробкою перемикання швидкостей. Автомобіль 2013 року випуску, має повний комплект документів, швейцарська оригінальна машина з одним власником. І в дуже такій цікавій, знову ж таки, топовій комплектації, в цій комбінації з цим унікальним мотором, потужним мільйонником, так званим, і дійсно в дуже збереженому такому чіткому стані, аутентичному, з повним сервісом, відповідно з усім комплектом документів і готовий на постановку на облік. Так, чуємо, рівненько працює двигун, без жодних зайвих звуків. Повністю обслугована машина, мотор під капотний простір не мився взагалі, така вона приїхала з Швейцарії, відповідно така вона і продається тут у нас в Україні. А, друзі, ми продовжуємо далі наш огляд. І що ми маємо з зовнішнього боку, так би мовити, в начинці зовні і всередині. Що можна відмітити по автомобілю? Ну, перше, однозначно, це наявність повного електропакету, всі чотири склопідіймачі, повністю дитячий локер, підігріви і електроскладання бічних дзеркал. Також додатково преміально встановлена дорога акустика в цій комплектації. Ну і, звісно ж, унікальний хондівський за начинкою набір інструментарій, так званий, по приладам, по щитку. Це унікальний дизайн, який практично всім зайшов, такий космічний. Двохзонний клімат-контроль, звісно, є. Машина на механічній шестиступеневій коробці перемикання швидкостей. Це надійно, зручно і в комбінації з 150-сильним двигуном одночасно ефективно з точки зору економії пального і динамічно з точки зору реальної їзди в будь-яких умовах експлуатаційних. 153 тисячі оригінального пробігу. Автомобіль, звісно, має два ключі, сервісну книгу. Отакий от незатертий салон бачимо.
Бічні поверхні, сидіння не затерті, не вим'яті. Ретельне бережне ставлення видно по машині було. Тут жодного сколу по порогам, нічого такого нема. Йдемо далі. Задній ряд. Не дивлячись на те, що машина така досить компактна зовні, але в принципі ззаду повноцінне крісло. Більше того, є підлокітник зі стандартним набором підстаканників. І знову ж таки оригінальна хондівська технологія складання сидінь у майже рівну підлогу. Отак воно виглядає. З багажником все стає практично рівне, утворюючи досить таки непогану вантажну площадку для завантаження габаритних вантажів при необхідності. Ззаду оригінальні ізофікс кріплення є дитячі. Бачимо, можна встановлювати. Ну і стан салону не може не порадувати, тому що все таке охайне, не затерте. Зовні дорогезні, хто знає, диски стоять ОЗ, фірми ОЗ, ковані. Це для поціновувачів величезна знахідка, тому що комплектації оригінальній цього нема, тут же це докуплено, і це досить таки круто. По Хонді. В начинці нема ні докатки, ні запаски. От, але є комплект, оригінальний комплект, ремкомплект колеса. Все, знову ж таки, аутентичне, швейцарське. Все воно тут є, все воно встановлено, машина не розбарахолюється. Ми проводимо таку політику, що все, що приїжджає з машиною, все віддається новому власнику, тому що це правильно, це, скажімо так, по-людськи. Так має бути. Задня полка. Стан задньої кришки от такий в нас, не затертий. Ззаду шильдик I-DTEC оригінальний. Такі аеродинамічні накладки пластикові встановлені, цікаві додаткові. Задня права сторона. Бачимо, все супер. Оригінальне тонування в машині присутнє.
Права передня пасажирська карта. Такий дизайн торпеди з правого боку. Знову ж таки, стан салону, нічого не затерто, нема прокурених елементів, в машині не курили. Тут, до речі, є оригінальний такий підстаканник і підрозетник поряд із ним. Теж бачимо, він є. На 120 Вт за стандартом. Тут стоїть оригінальний набір AUX, USB і знову ж таки додатково розетка ще одна є. Двохзонний клімат-контроль, як я і казав. І задня камера також тут є. Знову ж таки мультируль. Бачимо стан його, він не затертий. Все супер, все аутентичне. І функція вільні руки також в цій машині є, вона присутня. В автомобілі оригінальний колір. Він не просто білий, це білий перламутр. Він дуже яскравий, такий нарядний на сонці, без сонця виглядає супер. І, в принципі, те, чого всі бояться, що білі машини їх треба постійно мити, це, ну, знову ж таки, більше, ну, така, можна так сказати, приказка, в деякій мірі забобон, можна і так сказати, тому що, в принципі, біла машина, ті, хто використовували, ті знають, що вона гарна як намита, так і, в принципі, коли вона не дуже намита. Якщо вона не екстра сильно забруднена, то виглядає все, в принципі, супер. А коли це ще білий перламутр, то більше того, по автомобілю не дуже сильно видно дефекти у вигляді там якихось дрібних сколів, вм'ятин і так далі. Білий колір, як показує практика, дуже добре це все діло маскує. По даному автомобілю нічого такого наявного нема. Вона вся рівненька, не затерта, немає подряпин, якихось там вм'ятин, пошкоджень, які б треба було виправляти для власної експлуатації. От, вся вона така оригінальна. Дуже нарядний автомобіль, ще раз підкреслюю, водночас економний. З іншого боку, як показує практика експлуатації Honda, досить таки дешевий в експлуатації, як за нормогодинами на СТО, так і з точки зору запчастин, які з часом, можливо, треба буде купувати. На даний момент ніяких додаткових капіталовкладень даний екземпляр не потребує, він повністю обслугований до останнього кілометра на Honda сервісі в Швейцарії. Один власник, ще раз підкреслюю, Ну і в принципі все. З точки зору кліренсу багато виникає запитань по даному автомобілю, але технічно всі знають, що за необхідності можна проставляти додатково проставки, ставити бафи. Це знову ж таки кому як щодо снаги, але ну, технічно така можливість є. Без суттєвої модернізації елементів підвіски це можна зробити, але знову ж таки кому це потрібно. Автомобіль направлений для комфортної їзди по гарним дорогам. Якщо треба експлуатувати поза такими дорогами, то знову ж таки це можна доробити і це недорого коштує, всі це знають. Тож, друзі, чекайте нових оглядів, ми завжди раді вам допомогти. І до нових зустрічей. На все добре.